Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні третє січня і в нас виходить чергове відео. А зараз ми поговоримо спочатку про вчорашній матч, де зіграв Роман Яремчук. Він забив, відео є в телеграмі. І в принципі зіграв непогано, але після, саме після голу його було не сильно помітно, тому що не дуже було його видно у командній грі. Але в принципі до його активу можна занести цей матч, як мінімум розпочав свій лік забитих голів у Ла Лізі. Тому вітаємо Рому і давайте, щоб він там, бляха, заграв, тому що треба набирати свою форму. А сьогоднішні матчі з українцями виглядають наступним чином. Андрій Лунін зіграє за Реал проти Мальорки сьогодні о двадцятій п'ятнадцять за київським часом, і здається, що він вийде в основі, принаймні про це говорив Анчелотті. Також сьогодні зіграють Артем Довбик та Віктор Циганков. Насчет другого я не знаю, чи Вітя буде грати, тому що в нього нібито травма і, можливо, його побережуть. Хоча в суперниках Атлетіко, тому фіг його знає, можливо, і вийде. Але якщо він не зміг восстановитись до кінця, то я думаю, що все-таки його прибережуть до наступних поєдинків. Ну а Артем Довбик може продемонструвати товар лицем, так як є новини, що за ним слідкує цей Атлетіко. Але про перехід цією зимою немає смисла говорити, так як Артем уже задіяний у двох клубах був у цьому сезоні, тому правило ФІФА не дозволяє йому грати за третій клуб протягом одного сезону, тому він залишається в Жироні, і це на добре. Я думаю, що йому треба дограти цей сезон, показати себе Європі, і там уже можна буде думати. І ще є ось така новина: у Борнмуті вибирають гравця місяця, і до номінації потрапив Ілля Забарний, тому за нього можна і треба буде проголосувати, а посилання буде в нашому телеграм-каналі. Заходьте, голосуйте за Забарного, набиваємо йому ціну. І по трансферам у нас майже немає про що говорити. Загалом зараз відбуваються маленькі якісь трансфери, які нам особисто не дуже цікаві. Деякі слухи є, і зокрема про них сьогодні ми і поговоримо коротенько. А саме Джейдон Санчо може повернутися назад до Борусії з Манчестер Юнайтед. Поки що йдуть новини, що нібито оренда з правом викупу, але до кінця там не зрозуміло. Також в мережі з'явилася ця фотографія, а саме присвячена вона до цікавості Ліверпуля та Манчестер Юнайтед Джошуа Кімміхом. Для мене це не зрозуміло, так як я вважав, що Джошуа Кімміх зіграє у Баварії, якщо не всю кар'єру, то принаймні її більшість. Але завжди хочеться подивитись на різних гравців у різних клубах, тому, можливо, це буде навіть і цікаво. Тим паче Ліверпулю в центр поля завжди потрібні гравці. В Манчестер Юнайтед я б не рекомендував йому йти, тому що там така зараз яма, що Краще перечекати. Можливо, в них і вирівняється все, але зараз стабільніше все-таки виглядає Ліверпуль, тому, можливо, це буде навіть і цікавим варіантом. Але ж є ще Манчестер Сіті, який може втрутитись, там теж Пеп Гвардіола любить в центрі повозитися. Тому ми чекаємо на подальші новини, а зараз я вам запропоную перейти до Телеграму, посилання в шапці профілю або в описі під відео. І там сьогодні будуть перед матчами опубліковані стартові склади. Дізнаємося, що Лунін, Довбик та Циганков потрапили до них, а також посилання на голосування гравця місяця Борнмуті, де Ілля Забарний приймає участь, тому попрошу вас перейти туди. А також поставити лайк та підписатися на цей YouTube канал. Дякую вам за актив, приємного перегляду футболу.